Єдине, трохи зірвав горло. Якщо можна, передам слово Андрію Пильченко, хай він веде, а ми будемо підтримувати.
Recording in progress.
Зачитаю текст. Дякую.
Добре, дякую. чотирнадцять тридцять одна. Апаратна доповідь, будь ласка, стосовно кворуму. Є кворум у нас?
Е, Так, є. Е, Дмитро Будко підключається. Є.
Добре, тоді чекаємо хвилинку.
Все, підключився.
Дякую. Тоді пропоную розпочати. Сьогодні на порядку денному у нас перелік проєктів рішень, внесених на розгляд виконкому виконавчим органам міської ради, який складається з тридцяти п'яти питань, який було розіслано заздалегідь. Тому, якщо запитань, зауважень нема, прошу голосувати за порядок денний в цілому. Не висвічується опитування. Угу, так.
Вісім за.
Дякую. Переходимо до розгляду питань по суті. Перший доповідач Маковцев Ігор Ігорович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директор департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради. Питання про надання дозволу ка пе «Дніпровський електротранспорт Д М Р» на виконання робіт і функції замовника щодо проєктування та капітального ремонту трамвайної лінії проїзної частини на перехресті вулиці Чорних Запорожців, проспект Богдана Хмельницького. Якщо зауважень нема, прошу підтримати та проголосувати.
Вісім за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Міллер Володимир Володимирович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директор департаменту економіки, фінансів та міського бюджету Дніпровської міської ради. Питання друге про перерозподіл бюджетних призначень. Прошу підтримати та проголосувати.
Вісім за.
Дякую. Наступний доповідач Підлубний Едуард Станіславович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директор департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради. Третє питання про внесення змін до рішення виконкому міської ради від нуль третього дванадцятого двадцять четвертого за номером сім три дріб дванадцять про затвердження порядку обліку внутрішньо переміщених осіб для надання житла з фонду житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Сушко Ксенія Анатоліївна, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директор департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Четверте питання про виділення коштів із цільового фонду міської ради за квотою постійної комісії міської ради з питань бюджету та фінансів на придбання патронів для змагань. П'яте питання про виділення коштів із цільового фонду міської ради за квотою постійної комісії міської ради з питань бюджету та фінансів на придбання обладнання для, для дитячого майданчика. Якщо зауважень запитань нема, прошу підтримати та проголосувати.
Вісім за.
Дякую. Наступний доповідач Павлюк Юлія Олександрівна, директор департаменту інноваційного розвитку Дніпровської міської ради. Шосте питання про затвердження висновку щодо доцільності залучення кредиту комунальному підприємству «ДМЕСКО» під місцеву гарантію. Прошу голосувати.
Поки що сім за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Самілик Олексій Миколайович, директор департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Питання з сьомого по десяте про надання дозволу ка пе «УРА» на збільшення балансової вартості автошляхів міста, про надання дозволу департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради на перекриття проїзної частини по вулиці Передовій, про надання дозволу департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради на тимчасове перекриття проїзної частини по вулиці Петра Яцика. І питання про надання дозволу департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради на перекриття проїзної частини по вулиці Воскресенській. Якщо зауважень заперечень нема, прошу підтримати та проголосувати.
Вісім за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Ткаченко Святослав Миколайович, директор департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради. Одинадцяте питання про виділення коштів із цільового фонду міської ради за квотою постійної комісії міської ради з питань бюджету та фінансів на усунення аварій у житловому фонді. Прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Файфер Сергій Миколайович, директор департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради. Питання про затвердження положення про порядок обстеження стану об'єктів нерухомого майна комунальної власності Дніпровської міської територіальної громади з метою зміни їх правового режиму. Прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую. Наступний доповідач Чорний Володимир Михайлович, директор департаменту парків та рекреації Дніпровської міської ради. Питання тринадцяте про видалення зелених насаджень на території парку «Зелений Гай». чотирнадцяте питання про затвердження фінансового плану на дві тисячі двадцять п'ятий рік комунального підприємства «Парк культури та відпочинку Придніпровський» Дніпровської міської ради. Якщо заперечень нема, прошу підтримати та проголосувати.
Вісім за.
Дякую. Наступний доповідач Мороз Руслан Валентинович, начальник інспекції з питань благоустрою Дніпровської міської ради. п'ятнадцяте питання про вжиття заходів щодо усунення порушень правил благоустрою території міста Дніпра. шістнадцяте питання про надання дозволу на влаштування металевих воріт із хвірткою в районі будинку два по вулиці Харківській. Прошу підтримати та проголосувати.
Вісім за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Волок Дмитро Володимирович, заступник директора департаменту по роботі з активами Дніпровської міської ради, начальник головного архітектурно-планувального управління, головний архітектор міста. Питання з сімнадцятого по тридцять четверте. Про присвоєння будівлі трансформаторної підстанції номер двісті дев'яносто три адреси, про присвоєння будівлі трансформаторної підстанції номер двадцять сім адреси, про присвоєння будівлі трансформаторної підстанції номер вісімсот сорок п'ять адреси, про присвоєння будівлі трансформації підстанції номер чотириста вісімдесят вісім адреси, про присвоєння житловому будинку, господарським будівлям і спорудам адреси вулиця Черниш... Черешнева, п'ятдесят, Шевченківський район, про присвоєння житловому будинку, господарським будівлям і спорудам адреси вулиця Любимівська, двадцять п'ять, Самарський район, про присвоєння житловому будинку адреси провулок Окопний, сімдесят один, Амур, Нижньодніпровський район, про присвоєння житловим будинкам і сараю адрес вулиця Трамвайна, шістнадцять, вулиця Трамвайна, шістнадцять А, Н Д район, про присвоєння житловому будинку, господарським будівлям і спорудам адреси проїзд Кривий, двадцять п'ять, Чечеловський район, про присвоєння житловому будинку і господарській споруді адреси вулиця Переяславська, сто дев'ять Б, Соборний район, про присвоєння житловому будинку адреси вулиця Оксани Мишко, дев'яносто вісім А, Індустріальний район, про присвоєння житловим будинкам, господарським будівлям і споруд адрес вулиця Слобідська, один, вулиця Слобідська, один А, Шевченківський район, про присвоєння житловому будинку адреси вулиця Наукових працівників, чотирнадцять А, Соборний район, про присвоєння житловому будинку адреси вулиця Наукових працівників, чотирнадцять, Соборний район, про присвоєння житловому будинку господарським будівлям і спорудам адреси провулок Шпаковий, тридцять дев'ять, Амур-Нижньодніпровський район, про надання дозволу ТОВ «Стюарт» на проєктування та реконструкцію майстерні з трансформаторною підстанцією з розміщенням когенераційної установки п'ятсот кіловат резервне живлення по площі Соборній, дванадцять, Соборний район, про надання дозволу ТОВ фірмі «Логос» на проєктування та будівництво когенераційної установки чотириста кіловат резервне живлення по вулиці Набережній Перемоги, дев'ять Б, Соборний район, про надання дозволу ТОВ «Універсальна дві тисячі двадцять» на проєктування та реконструкцію виробничих будівель під магазини та офісні будівлі по вулиці Петра Бикова, два А, Амур-Нижньодніпровський район. Якщо зауважень, заперечень нема, прошу підтримати та проголосувати.
Вісім за.
Дякую. Наступний доповідач Жижевський Сергій Сергійович, директор департаменту громадського порядку і цивільного захисту Дніпровської міської ради. Питання тридцять п'ять про перепоховання останків військовослужбовців. Прошу підтримати та проголосувати.
Вісім за.
Дякую. Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загиблих героїв. Дякую, шановні члени виконкому. Відкритий порядок денний вичерпано. Прошу